Ви коли-небудь замислювались, що ваше несвідоме може розповісти вам більше, ніж ви думаєте? Чи задоволені ви тим, як відчуваєте себе вдень і що влаштовує вашу самооцінку? Що якщо ваші сни – це потужний сигнал того, як ви сприймаєте себе, і що вони намагаються вам сказати про ваші внутрішні переживання, тривоги та сумніви? Як зрозуміти, що насправді відбувається в вашій психіці, коли ви спите? Карл Юнг, один з найбільш впливових психологів, мав унікальний підхід до розуміння снів. Він вважав, що сни – це пряме спілкування нашого несвідомого з свідомістю. Що важливо, наші сни можуть бути відображенням того, як ми ставимося до себе, до своїх страхів, до своїх потреб і бажань. Вони можуть вказувати на аспекти нашої особистості, які ми ігноруємо або боїмося побачити. Юнг вважав, що сновидіння допомагають нам краще зрозуміти наші внутрішні конфлікти, а також те, як ми сприймаємо свою самооцінку і здатність до розвитку. Він стверджував, що сновидіння можуть дати нам підказки, як працювати над собою, над тим, щоб зменшити внутрішній конфлікт, подолати страхи та знайти внутрішній спокій. Якщо ви коли-небудь замислювались, чому ви мрієте про щось, або чому певні образи або ситуації знову і знову з'являються в ваших снах, можливо, це сигнал того, що ваша підсвідомість намагається вам щось сказати. Щоб розібратись у цьому, важливо зрозуміти, як саме ці сни можуть впливати на вашу самооцінку та психічне здоров'я. Ми часто не усвідомлюємо, як сильно наша самооцінка впливає на наші сновидіння. Уявіть, що ви пережили день, сповнений стресу, сумнівів, боротьби із собою чи людьми навколо вас. Як ймовірно, ваші сни будуть відображати ці переживання. Зазвичай сновидіння стають простором для переживань і символічного вирішення проблем, яких ми не можемо розв'язати в повсякденному житті. Юнг вважав, що те, як ми бачимо себе у своїх снах, може багато сказати про рівень нашої самооцінки. Наприклад, якщо ми постійно відчуваємо себе неповноцінними чи недостатніми, це може проявлятися у снах, де ми відчуваємо себе слабкими, невпевненими або нездатними досягти своїх цілей. І навпаки, якщо наша самооцінка висока, ми можемо бачити себе як сильних, здатних на великі досягнення. Сни про відсутність підтримки, втрату чогось важливого або падіння можуть бути відображенням нашого страху втратити контроль або впевненість у собі. Тому не дивно, що такі сни можуть з'являтись у періоди стресу або змін. Вони можуть бути сигналами про наші приховані страхи і недовір'я до себе.
Юнг також підкреслював, що сновидіння можуть бути позитивними і допомагати нам побачити свої можливості. Наприклад, якщо вам сниться, як ви долаєте труднощі або справляєтесь з важким завданням, це може бути символом того, що підсвідомо ви готові змінювати свою самооцінку і почати діяти з більшою впевненістю. Багато людей стикаються з тим, що їхня самооцінка формується в результаті зовнішніх факторів, думок і суджень оточуючих, соціальних стандартів або навіть дитячих травм. Часто ці фактори залишаються невидимими для свідомості, і ми не розуміємо, чому ми відчуваємо невпевненість, сором або страх. У таких випадках сновидіння можуть бути вікном у наше несвідоме, допомагаючи розпізнати ці внутрішні конфлікти. Юнг вважав, що сни – це шлях до розуміння наших внутрішніх суперечностей. Коли ми бачимо у сні ситуації, в яких ми відчуваємо себе невпевнено або втрачаємо контроль, ці образи можуть бути симптомами наших прихованих страхів. Наприклад, сновидіння, в яких ми не можемо знайти вихід або втрачаємо важливі для нас речі, можуть бути символами глибоких тривог щодо нашої здатності справлятися з життєвими викликами. З іншого боку, сновидіння, в яких ми виявляємо силу або навіть перемогу над труднощами, можуть бути позитивними сигналами від підсвідомості, що ми готові подолати страхи і працювати над своєю впевненістю. Через такі символи сновидіння можуть давати нам необхідні підказки для подолання внутрішніх бар'єрів і рухатися вперед у житті. Юнг рекомендував працювати зі своїми сновидіннями, щоб зрозуміти їх значення і використовувати їх для розвитку. Як це можна зробити на практиці? Записуйте свої сновидіння. Ведення щоденника снів – це перший крок до розуміння того, що ваше несвідоме намагається вам сказати. Прислухайтеся до образів, які повторюються, і до емоцій, які вони викликають. Чим частіше ви будете аналізувати свої сни, тим більше ви зможете зрозуміти, що за ними стоїть. Інтерпретуйте символи. Юнг вірив, що кожен символ у сні має своє значення і може відображати певні аспекти вашої психіки. Наприклад, падіння може символізувати страх втратити контроль, а відсутність одягу – страх бути незахищеним або вразливим. Зрозумівши, що ці образи означають для вас, ви зможете працювати з ними. Робота з тінню.
Тінь – це те, що ми не хочемо бачити в собі, що ми приховуємо від інших і самих себе. Юнг вважав, що через сни можна виявити ці частини особистості і навчитися з ними працювати. Не бійтеся стикатися з тими образами, які вам здаються незручними чи страшними. Це може бути шляхом до особистісного зростання. Позитивні зміни через сновидіння. Коли ви почнете усвідомлювати свої внутрішні конфлікти, сновидіння можуть стати джерелом натхнення для змін. Якщо ви бачите себе в сні сильним, рішучим або успішним, це може бути сигналом того, що ви вже готові почати діяти з більшою впевненістю і вірою в себе. Як часто у ваших снах з'являються ситуації, де ви відчуваєте тривогу, втрату контролю або страх? Чи помічали ви, що певні страхи і переживання виявляються в ваших сновидіннях? Як зрозуміти, що ваші сни намагаються вам сказати про ваші внутрішні бар'єри та як працювати з ними, щоб стати більш впевненим у собі? Карл Юнг стверджував, що сни є не просто випадковими образами, а глибокими символами, які відображають наші підсвідомі переживання, страхи та сумніви. Він вважав, що наші страхи і внутрішні конфлікти часто проявляються у снах через певні образи, які символізують наші психологічні проблеми або блоки. Зрозумівши ці символи, можна працювати з ними і використовувати їх як інструмент для розвитку та подолання внутрішніх бар'єрів. Наприклад, сни, де ви опиняєтеся в незнайомому місці або не можете знайти вихід, часто символізують відчуття невпевненості або страх перед невідомим у реальному житті. Такі сни можуть бути проявом того, що ви не відчуваєте себе достатньо впевненим у своїх рішеннях або в тому, як ви справляєтеся з життєвими викликами. Це може бути сигналом, що вам варто звернути увагу на те, що вам потрібно змінити в житті, щоб відновити впевненість. Юнг підкреслював, що через аналіз сновидінь можна виявити не лише наші поточні страхи, а й глибші приховані емоції, які ми не хочемо або не можемо побачити в повсякденному житті. Для того, щоб почати працювати зі своїми страхами та підвищувати свою самооцінку, важливо навчитися розпізнавати ці страхи в снах і зрозуміти, що вони можуть нам показати. Наприклад, якщо у сні ви падаєте або опиняєтеся в ситуації, де не можете знайти допомоги, це може бути відображенням ваших реальних страхів, страху не впоратися з життєвими труднощами, страху втратити підтримку або відчуття самотності. Такий сон може бути сигналом про те, що ви не довіряєте собі або відчуваєте, що не контролюєте ситуацію в реальному житті. Коли ви починаєте розуміти такі сни, ви отримуєте можливість попрацювати з цими страхами.
Наприклад, якщо страх перед невдачею – це те, що часто спливає в ваших сновидіннях, то вам варто звернути увагу на те, чому ви не вірите у свою здатність досягати цілей. Ви можете почати працювати над своїми переконаннями і побудовою впевненості в собі, щоб подолати ці внутрішні обмеження. Один з найбільш важливих аспектів юнгіанської психології – це концепція тіні, частини нашої особистості, яку ми не хочемо бачити або приймати. Тінь складається з наших прихованих страхів, почуттів і навіть частин нашої особистості, які ми вважаємо неприпустимими або поганими. Часто тінь проявляється у сновидіннях через негативні образи, які ми не хочемо приймати у себе. Наприклад, якщо вам сниться, що ви не можете контролювати свої емоції або що ви проявляєте агресію, це може бути відображенням ваших прихованих гнівних емоцій або незадоволення. Юнг вважав, що тінь є важливою частиною нашої особистості і що прийняття її може призвести до великого внутрішнього звільнення і зростання. Щоб подолати свої страхи і підвищити свою самооцінку, важливо працювати з цією тінню. Юнг вірив, що чим більше ми інтегруємо нашу тінь, тим більше ми розуміємо себе і свою здатність до змін. Тільки прийнявши ці аспекти нашої особистості, ми можемо розвиватися і досягати внутрішньої гармонії. Аналізуючи свої сни, ви можете виявити важливі аспекти своєї психології, які впливають на вашу самооцінку. Ось кілька кроків, які допоможуть вам використовувати сновидіння для підвищення впевненості в собі. Записуйте свої сновидіння. Після кожного сну записуйте все, що ви пам'ятаєте, навіть найменші деталі. Чим більше ви записуєте, тим чіткіше ви зможете побачити повторювані символи або теми у своїх снах. Звертайте увагу на емоції, які викликають сновидіння. Чи відчуваєте ви тривогу, страх, роздратування або радість? Ваші емоції є важливими підказками для розуміння того, що ці сни намагаються вам сказати. Інтерпретуйте символи. Кожен елемент сновидіння може мати своє значення. Наприклад, образи падіння, втечі або бути без одягу можуть символізувати ваші страхи, відчуття вразливості чи невпевненості. Розуміння цих образів дозволить вам працювати з ними. Дійсно розпізнайте свої страхи. Розуміння того, що за вашим сновидінням стоїть певний страх чи внутрішня тривога, допоможе вам подолати ці обмеження. Це може бути початком для подолання страху невдачі або страху бути відкинутим. Прийміть тінь.
Якщо ви часто бачите у снах образи агресії, безсилля чи самотності, це може вказувати на вашу тінь. Прийняття і інтеграція цих частин себе допоможе вам стати більш цілою і впевненішою особистістю. Використовуйте сни як керівництво для змін. Коли ви працюєте з тими аспектами своєї психіки, які проявляються в снах, ви починаєте змінювати їх в реальному житті. Це дасть вам впевненість і допоможе відновити контроль над вашими емоціями і життям. Чи було у вас коли-небудь відчуття, що ваші думки та переживання накопичуються, що стрес і тривога, які ви не можете виразити вдень, з'являються в снах вночі? Що якщо сни – це не просто випадкові образи, а важливий спосіб вашого несвідомого допомогти вам звільнитися від внутрішнього напруження і відновити впевненість у собі? Карл Юнг вважав, що сновидіння – це міст між свідомістю та несвідомим, який дає можливість нашій психіці працювати над тим, що ми не можемо зрозуміти чи розв'язати у звичайному житті. Він підкреслював, що сновидіння можуть бути потужним інструментом для розвантаження емоцій, роботи з внутрішніми страхами та відновлення внутрішнього балансу. Вони дозволяють пережити те, що ми не можемо пережити в реальному житті, що допомагає зменшити стрес і знайти спокій. Сни мають унікальну здатність перенести нас у ситуації, де ми можемо мати повний контроль над нашими емоціями та реакціями, навіть якщо в реальному житті цього контролю ми відчуваємо, що не маємо. Це дозволяє нам працювати з власними страхами, переживаннями та невпевненістю, без того, щоб нам потрібно було вдаватися до зовнішніх механізмів, таких як уникнення чи придушення. Юнг вважав, що наші сни часто містять символи, які можуть допомогти нам розпізнати і розв'язати стресові ситуації або емоційні блоки. Наприклад, якщо ви постійно переживаєте стрес на роботі або в особистому житті, ці почуття можуть знайти своє відображення в снах, де ви бачите себе в кризових ситуаціях. Можливо, вам сниться, що ви не встигаєте на важливу зустріч або не можете завершити проект, що є відображенням вашої тривоги через невдачі або неспроможність досягти поставлених цілей. Ці сни можуть бути інтерпретовані як сигнал того, що вам потрібно звернути увагу на те, що викликає у вас стрес, і знайти способи вирішення цих ситуацій. Юнг вірив, що через сновидіння ми можемо набути розуміння, що певні ситуації в реальному житті насправді не такі страшні, як нам здається. Приділивши увагу тому, що саме ваші сни намагаються сказати, ви зможете почати працювати з цими емоціями і зменшити їх вплив на ваше повсякденне життя.
Крім того, сни можуть бути способом випустити пар. Якщо ви не маєте можливості виразити свої почуття в реальному житті, сновидіння можуть стати простором для вираження цих емоцій без наслідків. Замість того, щоб відчувати емоційний тиск протягом дня, ви даєте собі можливість пережити ці емоції під час сну, що, в свою чергу, зменшує стрес і тривогу. Юнг вважав, що сновидіння мають безпосередній зв'язок з нашою самооцінкою і рівнем впевненості. Сни можуть відображати те, як ми бачимо себе, свої можливості і те, як ми реагуємо на виклики в житті. Здається, що сновидіння – це простір, в якому підсвідомість має змогу показати нам правду про те, як ми ставимося до себе. Якщо ви мрієте, що не можете виконати завдання або вам не вистачає сил, щоб подолати труднощі, це може бути відображенням ваших глибоких сумнівів щодо власних можливостей. Водночас, якщо вам сниться, що ви долаєте великі труднощі, досягаєте мети чи досягаєте успіху, це може бути проявом вашої підсвідомої готовності до змін і внутрішнього прийняття себе. Юнг стверджував, що наші сни можуть стати інструментом для підвищення самооцінки. Вони допомагають нам побачити наші приховані потенціали і можливості. Наприклад, якщо вам сниться, що ви з легкістю справляєтесь з труднощами або отримуєте позитивний відгук від інших людей, це може бути підсвідомим підтвердженням вашої здатності бути успішним і впевненим у собі. Робота з вашими сновидіннями може стати потужним інструментом для розвитку впевненості в собі. Юнг рекомендував не просто спостерігати за своїми снами, а активно працювати з ними, задаючи собі питання, що саме ці сни намагаються вам сказати про вашу психіку і вашу самооцінку. Ведіть щоденник снів. Записуйте свої сновидіння одразу після пробудження, щоб не забути важливі деталі. Аналізуючи сни, ви зможете побачити повторювані образи або теми, які можуть допомогти вам зрозуміти, що саме на підсвідомому рівні турбує вас і як це пов'язано з вашою самооцінкою. Інтерпретуйте символи снів. Приділіть увагу тому, які символи з'являються у ваших снах і що вони можуть означати. Наприклад, якщо вам часто сниться, що ви не можете контролювати ситуацію, це може бути відображенням вашого відчуття безпорадності. Зрозумівши цей символ, ви зможете усвідомити, чому у вас виникає відчуття невпевненості, і почати працювати з цим. Застосовуйте усвідомлені зміни. Зі снів можна почерпнути ідеї для змін у реальному житті. Наприклад, якщо вам сниться, що ви боретесь з великими проблемами, це може означати, що вам варто змінити підхід до вирішення труднощів або знайти нові методи, щоб почувати себе впевненіше.
Використовуйте сновидіння для мотивації. Негативні сни можуть стати відправною точкою для змін у вашому житті. Якщо ви бачите себе слабким або безсилим, спробуйте працювати з цими образами, щоб зрозуміти, чому це відображає вашу поточну ситуацію в житті і як ви можете змінити свою реакцію на ці виклики. Перемагайте свої страхи. Якщо ваші сни показують вам ситуації, яких ви боїтеся, ви можете почати працювати з цими страхами через усвідомлені зміни. Наприклад, якщо вам сниться, що ви не можете захистити себе або свою думку, почніть з малих кроків у реальному житті, щоб бути більш відкритим, відстоювати свою позицію і почуватися впевненіше. Чи колись ви замислювались, чому саме деякі сни залишають після себе таке сильне враження? Що означають ті символи і теми, які спливають у ваших снах, особливо якщо це те, чого ви не хочете бачити у своєму житті? Як ці сни, пов'язані з вашими найглибшими страхами та невпевненістю, можуть допомогти вам подолати внутрішні бар'єри і стати впевненішим? І чому сновидіння, в яких ви стикаєтеся з власними страхами, можуть стати ключем до вашого розвитку? Карл Юнг розглядав сновидіння як потужний інструмент для роботи з тінню, тією частиною нашої психіки, яку ми не хочемо бачити або приймати. Тінь включає всі ті риси і емоції, які ми приховуємо і які зазвичай асоціюються з негативними рисами особистості. Однак Юнг вважав, що саме через прийняття і інтеграцію тіні ми можемо знайти справжню силу і впевненість. Щоб зрозуміти, як сновидіння допомагають працювати з тінню, потрібно перш за все усвідомити, що тінь – це не те, що є злом чи чимось, що потрібно усунути. Це частина нашої психіки, яка містить як позитивні, так і негативні аспекти, але прийняття її дозволяє нам стати більш цілісними і сильними. І часто саме через сни ми можемо почати розуміти і приймати ці частини себе. Тінь часто виявляється в сновидіннях через образи, які ми зазвичай боїмося приймати чи визнавати у реальному житті. Це можуть бути сцени насильства, страхів, агресії чи безсилля, які на перший погляд здаються неприємними або навіть жахливими. Однак, за словами Юнга, ці образи не є випадковими, вони вказують на те, що є в нашій психіці і що потребує уваги. Наприклад, якщо вам сниться, що ви чините насильство або перебуваєте в конфлікті з кимось, це може бути відображенням ваших прихованих емоцій, таких як гнів або агресія, які ви не дозволяєте собі висловлювати в реальному житті.
Це може бути пов'язано з внутрішнім конфліктом або з потребою розв'язати проблему, з якою ви стикаєтесь у реальності. Іншим прикладом може бути сновидіння, де ви не можете захистити себе або опиняєтесь в ситуації безсилих. Це може символізувати вашу внутрішню тінь, що відображає страхи щодо вашої здатності впоратися з життєвими викликами або з відсутністю впевненості в собі. Юнг вважав, що розуміння таких снів – це перший крок до інтеграції тіні. Коли ми починаємо усвідомлювати, що ці символи відображають наші страхи і нерозв'язані емоції, ми отримуємо можливість працювати з ними замість того, щоб їх заперечувати чи ігнорувати. Ключ до справжньої впевненості і самоповаги – це не уникнення своїх негативних емоцій чи слабкостей, а їх прийняття і робота з ними. Юнг стверджував, що чим більше ми намагаємось приховати свою тінь, тим сильніше вона проявляється в нашому житті, обмежуючи нашу свободу. Прийняття тіні допомагає нам стати більш цілими і внутрішньо сильними. Наприклад, якщо ви часто мрієте про конфлікти або агресію, це може означати, що ви маєте потужну внутрішню енергію, яку не дозволяєте собі виразити. Коли ви починаєте розуміти і приймати ці аспекти себе, ви зможете використовувати їх для розвитку впевненості, а не для самокритики чи внутрішнього бою. Інтеграція тіні також допомагає зменшити вплив страхів на ваше життя. Якщо вам сниться, що ви не можете захистити себе або що ви уразливі, це може бути сигналом того, що вам потрібно більше працювати над своїми кордонами та почати проявляти свою внутрішню силу, навіть у складних ситуаціях. Прийняття того, що ви маєте право на свою агресію або гнів, допоможе вам відновити впевненість і зняти обмеження, які накладаються на вашу особистість. Трансформація тіні через сновидіння може стати потужним інструментом для внутрішнього розвитку і відновлення впевненості. Ось кілька кроків, як ви можете почати працювати з тінню за допомогою снів. Записуйте свої сновидіння. Ведіть щоденник снів, щоб записувати всі деталі. Юнг вважав, що саме через глибоке вивчення сновидінь можна зрозуміти, які частини вашої особистості потребують уваги та інтеграції. Аналізуйте символи сновидінь. Після того, як ви записали сон, звертайте увагу на символи, які з'являються. Вони можуть бути ключем до розуміння вашої тіні. Наприклад, якщо вам сниться, що ви потрапляєте в пастку, або що вам не вдається виконати завдання, це може бути відображенням вашого страху невдачі або відсутності впевненості. Працюйте з емоціями, які викликає сон. Юнг рекомендував працювати з емоціями, які ви відчуваєте під час сну.
Якщо ви відчуваєте гнів, страх чи агресію, запитайте себе, чому саме ці емоції виникають. Зрозумійте, що вони можуть бути сигналом про те, що ви пригнічуєте ці емоції в реальному житті, і вам потрібно почати їх приймати та виражати. Переглядайте свої сновидіння з позитивного боку. Як тільки ви почнете розуміти свої сновидіння і внутрішні конфлікти, спробуйте переробити їх у свою користь. Наприклад, якщо вам сниться, що ви знову впали, подумайте про це як про можливість піднятися і пройти через труднощі з більшою впевненістю. Прийміть свою тінь. Найважливіший етап – це прийняття тієї частини себе, яку ви намагаєтесь відкинути. Через прийняття тіні ви зможете розширити свої можливості і відкрити нові горизонти для розвитку. Якщо вам було корисно дізнатися, як працювати з тінню через сновидіння і як це може допомогти вам стати більш впевненим, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У наступних відео ми продовжимо розглядати інші методи роботи з підсвідомістю, які допоможуть вам досягти внутрішньої гармонії і впевненості.